Не можу не заснять это небо. Ай, яке воно гарне. Ну, вибачте мене за російську мову. Я взагалі все життя розмовляла російською мовою, а це з війною почала активно розмовляти українською. Оце я сиджу біля суду, а там уже такі хмари темні. Хмари темні. Тут дуже багато мусульман. Ось мусульмани пішли в платках. Це храм. І таке сонячне небо, що взагалі, слава Богу. І я оце з Грюнею йду гулять. І так далі. Слухайте, так гарно. А там хмари сунуть темні. А тут таке ясне небо. Угу. І там ясне, але ж і, то, і тут хмари сунуть. Ну, у нас тут у Фоліньо десь градусів вісім, але не холодно, мені не холодно. Це взагалі вважається гірською місцевістю. Тут, як то кажуть, температури навіть нижчі, аніж у долині, аніж у Римі, наприклад. Тут завжди були температури нижчі. От такий храм, я зразу кажу, що так, так класно, слухайте. Так. Такий гарний храм, це, це церква, вона діюча, наче, наче діюча церква. Моя собацюня. А, дай я тебе зніму, Грюся, цю бацюся, цю бацюся. А я сіла, в мене всі гудзики розкрилися. Табакерія напроти, тобто. Угу. Так, Грюня, пішли. Пішли. Так, приїхали. Бігаємо на повідку за воронами-голубами. Ось така колоритні такі двері. Вхідні, всюди решітки на першому поверсі. Грюся, Грюся. Ну, бачите, які колоритні будиночки. Наче тут війни не було ніколи, слухайте.
Бо під час війни Київ був вщент розгромлений. І там відбудовували все. А тут, наче війна не чіпала ці будинки. Ну, може і так. Пішли, пішли. А ну тут же ж Муссоліні був, слухайте, я забула. Тут же ж фашистський режим був, то воно і було все, як то кажуть. Грюся, не можна, там машина. Я е, щось забулася, що тут же ж був Муссоліні, Грюнічка, і тут був фашизм. Фашистська партія тут правила всю війну. Грюня! Тихо, тихо, стоять, стоять. Машина едет, уборочная. Так, сейчас ми перейдемо вулицю. Тут такі вузькі вулички взагалі. А я ходжу і дивлюсь, думаю, ну, такі старовинні будинки, наче і війни Другої світової не було. А тут же ж Муссоліні правив. Це такі вулиці туди, сюди. Мопедів багато, велосипедів багато. Ага, це мусорка забирає сміття. Ой, повезло нам трохи. А, з цим колоритом небо. Але тучі пруть. Там тучі дуже темно-сині. Тучі пруть. Ну і добре, слава Богу, проїхали всі. Всі проїхали. І ми зараз йдемо до парку. Так, машина. Ну, бачите, тут чисто. І бачки чисті. Там наш парк. Життя вирує зран... зранку. У нас тут десь біля десятої. І я ж дуже, знаєте, так, тут готую. Я готую, розумієте, ну, бо Ярослава з малою дитиною, а зять приходить на обід. І треба повноцінний.